Мене.
У мене немає часу з тобою говорити.
Давай випускай.
У мене немає часу з тобою говорити. Чекай на Ельзу.
Ой-ой.
Не знаю.
Я забув.
Та Аліса, яку ви називали.
А! Ну що, передягнулась.
Ні, її звати по-настоящему Ельза.
От, блін.
Я пішла в перший номер відпочивати.
Ох. Коли вона прийде?
Ну, чекай до наступного вечора.
Я почекаю до самого ранку, значить, на добраніч.
Дурне, вже ранок, ти мені тут цілу ніч прогорив. Вставай!
Добре, встаю, встаю! Що?
Вже ранок. Я пішла.
Коли?
Вже тільки що поч...
Нічого себе.
Ну, коротше, я пішла, до свидас. Чекай на Ельзу. Ну все. О, мій рідний готель. Я тебе так довго чекала. Повзу. Піду подивлюся перший на другий поверх. Картина до сих пор тут. А що тут роблять? Грати. О, привіт.
Привіт.
Тебе відкрити?
Це щось нове. Ельза, ти мене що, забула? Я ж той, що тебе вбивав.
Не знаю такого.
Відкрий дві дверки. О, дякую. Е. Нічого себе.
О,
Ну.
Лізай.
Е. Я до те. Це щось цікаве. Добре.
А я зараз десь знайду кірку і зламаю ті грати.
Е. Правда?
Так. Так, перевіряємо, чи палички. Беремо одну деревину. А ні, тут треба дві. Так, беремо, вон так, палиця. Може, дерев'яна? Не мішай, крафчу.
Ти мене грати не хочеш?
Мені це на. Пішли, я розб'ю. Так що вийти.
Добре. А можна мені грати буде?
На.
Е, та просто собі на пам'ять. Ну, може, когось треба було буде злого запроторити.
На, ви тут зламається.
Цікаво. Добре, давай.
Кірку давай.
Кірку і то.
Ну,
Грати. Де воно?
за вас.
Кірка, а во.
Ну.
Дякую.
Зараз, а я пішла щось приготую вам.
Цікаво. Що ж там тішило? Цікаво, цікаво. Може, вночі її закрити. Або може так і буде. Поки, поки щось станеться. Якщо вона пригадає, ну, це вже буде погано.
Так.
М.
Ну, і...
Ельза.
Yes.
Набери той. Кірку. А це мені наша.
Так, може щось.
Дякую.
А я йду вам десь коврик постелю.
Нащо? Мені не треба коврика. Я не люблю коврики.
Та а чо?
Червоні. Вони для мене занадто червоні. Цікаво. Що ж це таке?
О, я придумала. Це підходить?
Так, підходить. Чарівний.
Зараз вам що приготувати?
Ой,
Вам що приготувати?
ой. Е, ну, що буде? Я неї лагідний або Ельза. На, візьми це.
Ну.
Дягни.
Ну.
Дягни. Оля.
Дякую.
Прошу.
Я вам маю шкіряні чоботи. Просто інших я не знайшла.
Нічого. Дякую.
Я вам зараз, напевно, жарену свинину і стейк зроблю.
Жарено свинину стейк. Ні, здається, в мене ном... е, десь там в номері був. Так, та, в мене є стейк. Не треба.
Я їсти не хочу навіть. У мене є їда. А на що вам алмазний мечик? Ні, я... Може, дасте мені мій ножик назад?
Не треба.
Мені треба цей е... желізний ножик. Це мій улюблений. Його батько подарував. А вам я віддам цей синій.
Мені
Не треба?
не
З тобою точно все в порядку, Ельза?
не знаю, да?
Цікаво.
Вон там вот
Добре. Дякую. Ліза.
Альза.
Ой, вибачте. Ельза. У вас є сестра?
Є.
Як її звати?
Аліса.
Отлично.
А можете взяти алмази і ізумруди з мого сундука і всі мої речі.
Добре. А що таке?
Та вони мені не потрібні.
Ні, вам потрібніше, я думаю. Е, Ельза, вам добре дуже?
Та
Чи вам трохи погано, щось нудить там?
на мені нормально. Я йду подивлюся до своїх, бо щось мені так завоняло.
Що вам завоняло?
Та мені завоняло біля мого. Там, де мої ж я пішла.
А це що? А що це таке? А, я впав.
Тому
Ні, я цілий. Що це тут? Що там букає? А це що таке?
от звідти я беру свину, корову.
Е, е,
Ви ламаєте спеціальну штуку.
Добре, до побачення.
Що таке?
Та нічого. Ой, я не хотів.
Да?
Я її тут буде розібрати.
Вам дерево потрібне?
Що це потрібно?
Дерево.
Дерево? Ні, не треба. Це точно прикриттям бути.
Що?
Нічого, нічого.
Добре.
Капець.
М, Цікаво те, що.
Можна заглянути.
Що це тут? М. Перший номер. Я на другому. Е, добре. Тут точно немає якогось таємного проходу там, ні?
Ні. Просто кнопочка, щоб діти глобали. Я тут подивлюсь.
Е,
А де їхній сход?
Що?
Тут було крісло. Ну, я нове поставлю.
Так, ну, думаю, вже вечоріє, ні?
Я зараз гляну.
М.